Сьогодні ми маємо справу з розмарином, rosemary і олійкою. Раніше я робила розмарин з горілкою, але мене чоловік горілки не п'є, а мені ж треба, щоб в нього було гарне здоров'я, підтримувати здоров'я. О, я цей раз зроблю розмарин із олійкою. Плюс в мене така величезна банка, воно собі тут настаюється. І нікуди він не дінеться, якщо я жарю або додаю в салати, або будь-куди. Прийдеться йому це їсти. Так от, розмарин корисний для росту волосся, дівчатка, росту волосся і ваших нігтиків, і шкіри. Також розмарин, якщо візьмете гілочку розмарину і кинете на вогонь, москіто, всі комахи потікають, вони не люблять запах розмарину. Також знімає біль у вашому тілі, якщо у вас десь щось болить, і знімає, припиняє, загоює запалення в вашому тілі. І саме важливе, що розмарин допомагає е, циркуляції крові в нашому мозку і допомагає пам'яті тим самим, і допомагає концентрації мозку. Мозок починає краще працювати, і це дуже важливо. Зрізаємо гілочку і кидаємо в олійку. І натягується. Отак. Будьмо здорові, красиві і щасливі.